Такі класні підставочки для квіток, для півоній чи хризантем низеньких.
Я так просто
Дивіться, собі раз у землю, і вона плететься.
листок і це. Це мені Давідан виграв.
А якщо круглий стол, цей круглий кущ, то дивіться, берете і воно отак буде.
Якісь лотереї виграв, що це мені вдалося вообще. Поняла? Типу, щоб ми всім Да, типу, для мелочі.
І я придумала, можна так раз і стол зробити.
Каже, мама, я тобі виграв папі чашку, а тобі цей. А він взяв лотерейки такі типу і собі.
Оце теж вішається на під, на під вазоночок.
Каже, але мені нічого не попало для дорослих, прикинь.
Вообще класно. Тут стільки всього є.
То він, звісно, розстроєний, але такий прийшов, я тобі виграв на сумочки.
Боже, вибор обалденний.
Каже, це ж ну, прикольно, дуже класна штука.
Молодець.
І вона така зручна, що да,
І зручніше, ніж тобі таке збирати.
Можна придумати. Вообще класно.
Ну, ти вже зносився за скільки днів, так просто треба що так
Квіткова огорожа, дивіться.
ну, ні, то він не дуже старий, я ще взяла по одному купляти.
кладеш, щоб вони розкладали.
Таке собі теж з часом там більше. Самі замовляю.
Дровничка класна.
А це мама зі мною?
Ця дровничка класна, Віталь. То коли ти будеш робити такі штуки? Дуже гарно.
Я ще не созрів.
Буде пора ще.
Ще не доріс, я так називаю.
Ще маска моя не прийшла.
Угу.
Добрий ранок. Ірина вас турбує, магазин Бету. Ви зробили замовлення у нас на сайті. Виноград і листочки.
Мангальчики.
Ну, зараз трішки суми оплатили.
Ой, ось підвазоночки, які красивенькі.
І оплата до дванадцятої години.
Боже, да що хоч є.
Сьогодні відправлю вам замовлення. Ну, так як минулого разу. Добренько? Да, зараз кину. Все, гарного дня.
Їсти баба Света приготовила вермішельовий суп, котлети, бутерброди. Тут майонез, чесничок і потерте яєчко. Щось в мене телефон геть глючить. Не знаю, що за причина. Данечка тут займається. Зараз їдемо по Нікітку у школу. Нема коли віддихати, так що ми все у движенні і движенні. Сьогодні докрасила другий раз. Як уже тут, мабуть, воно відкривається. Другий раз докрасила підлогу. Ну, щось мені тут, ну, я неправильно щось роблю. Це хочу. Ай! Щось я неправильно роблю. Може, і правильно. Коротше, хочу виложити сюди котлетки, щоб клеї не було. Таке. О. Ну що, їх розбирається?
Забираємо Ігора, а Ігор з нами їде бігом. Проїде. Що в мене там є? Це я тако, щоб бістренько по пару штучок повечерять, а положила, бо треба бігом їхати. Вже темнота. Зараз пол шостого, в Дані, у Нікіти уроки у п'ять, п'ять сорок п'ять закінчуюсь.
Таня, ти їдеш з нами? То вдівайся.
Ну як же, що Даня буде сам?
А он возик кинь.
Ну, знущається, я кажу, я не можу, закашляюсь, мені погано. Ігор стоїть і якраз курить.
Та там кинь возик і все.
Привіт. Уже школи школьника забираємо. Yes. Як діла, які оцінки получив?
Велике.
Я, бачите, як у топіку, у кохту, це як вискочила в шльопках, Даня теж в кроксах.
Що там ти говорила?
Що ти куриш, синок? Як мені бути дихати зараз, а?
Я одну.
Уже, уже не пускай.
Він, він одненько десь.
Да при чому одну?
Все, він все. Продавали машину, типу.
Кажи. Не видно.
І що ти тільки ручник забрав?
Це як колись, мені не нравиться така.
А мені нравится так.
Вона прикольна, така зеркальна.
Да, такою.
Ну да. І мені нравится.
Зараз, так, зараз такого не достанеш, да, це, ну.
Такої мало у кого є.
Ну, то це ручна робота і притом.
Ну, це ручники виробили?
І дід, і дід воду набирайте бігом.
Ой, і мій браслет ще тут.
Да, можеш забирати.
Та ні.
По водичку тут набирають воду. Вода вісімдесят копійок літр і дуже добра вода. Бо в тих, що
Коршунська.
у других набирається, ото, що то в таких автоматах, то там, ну, вода не хороша.
Ти теж беремо? Це я візьму.
Да, здоровий і.
Я, а я ось всі.
Ну, добре того.
Ото помощників. Нікіта пішов, Даня пішов, Ігор пішов, Віталік пішов. Баба в машині.